Друзі, вітання! Сьогодні хочу поговорити з вами про обробку наших бджілок від кліща. Всі ми знаємо, що запорука успішного бджільництва, зимівлі — це є здорові бджоли. І тому саме головне їх обробити якісно, препарат, не шкодувати. Бо пошкодував, маєш втрати. І обов'язково загодувати. Тут покажемо деякі препарати, які використовуємо в себе на пасіці. Друзі, використовуємо Apifol від Bivel. Також цього року вирішили попробувати китайські полоски Млихао Pro. І саморобні такі колега наш робить полосочки, також будемо використовувати. Також протягом сезону, після кожної відкачки, використовували пластинки від Bivel. Тому що, ще раз наголошую, запорука здорових бджілок — це бджола без кліща. Тому дбаємо, обробляємо якісно і все буде чудово. В кінці ще плануємо оброби-, об-, об-, обробити проливом. Це буде щавлова кислота, ростворчик. І будемо ще проливати пізніше. Всім вдалого обробітку. Дякуємо Богу, що маємо змогу працювати. І нашим хлопцям З С У. Все буде Україна!